Кімнатні рослини не завжди легко вирощувати, але й не так вже й складно. Бегонія, ангельські крила – яскравий приклад цього твердження. Хоча вона досить невибаглива, у неї більше вимог, ніж у звичайного епіпремнум. Але коли вам вдається допомогти їй процвітати, це приносить величезне задоволення. У порівнянні з іншими бегоніями, ангельські крила унікальні. Це гібрид двох популярних сортів, які мають довгі стебла з білозеленим листям. Рожево-червона нижня сторона часто контрастує з темно-зеленою верхньою. Це одна з багатьох причин, чому ця рослина настільки приваблива. Якщо вам цікаво, як за ним доглядати, ми розповімо. Це не так складно, як може здатися, і навіть захоплююче. Додавання цікавої рослини до вашої колекції – це завжди нова пригода. А якщо навчитися розмножувати його, ви зможете подарувати такі ж рослини своїм друзям. Огляд бегонії «Ангельські крила». Тип рослини – квітучий багаторічник. Сімейство – Бегонієві. Рід – Бегонія. Вид – Аконітифолія ікс кокини. Рідний ареал – немає, гібрид. Освітлення – яскраве, розсіяне світло. Висота – до трьох метрів. Полив – постійна помірна вологість. Шкідники та хвороби – кліщі, щитівки, білокрилки, нематоди, слимаки-равлики, плямистість листя, борошниста роса, ботритис, гниль. Догляд – середній. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. P H ґрунту – нейтральний, сім. Про бегонії. Сімейство бегонієвих включає тисячі видів. Ангельські крила з'явилися завдяки аматорській селекції Єви Кенворті Грей з Каліфорнії в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Вона схрестила бразильську бегонію Бегонія аконітифолія з Бі кокини луусени. В результаті вийшла бегонія з приголомшливими декоративними якостями. У роді бегонія налічується дві тисячі видів, які діляться на дві групи – африканські, жовті і азіатські бегонії. Усередині цих груп величезна різноманітність. Як і сенпаолії, бегонії легко піддаються селекції, що призвело до появи безлічі нових сортів. Рідний ареал. Оскільки ангельські крила – гібрид, у них немає конкретного природного ареалу. Однак батьківщина Бі аконітифолія – береги річок і дощові ліси Бразилії. Там ґрунт багатий і вологий цілий рік. Щоб ваша бегонія відчувала себе комфортно, постарайтеся максимально відтворити ці умови. Характеристика.
Великі прямостоячі стебла можуть досягати трьох метрів у висоту, тому потрібна обрізка для компактності. Листя великі, воскові, з кремовими плямами або цяточками. З кінця зими до осені з'являються скупчення червоних, персикових, помаранчевих, рожевих або білих квітів. Листя серцеподібні, нагадують крила ангелів або птахів. Розташовані по черзі на довгих стеблах. Ці рослини люблять високу вологість, тому чудово підходять для ванних кімнат. Коренева система ризоматична. У природі вони розповзаються по лісовій підстильці, займаючи великі площі. Де купити? Це популярний сорт, який можна знайти в садових центрах, магазинах рослин або замовити в інтернеті. А якщо навчитися розмножувати, то зможете вирощувати їх безкоштовно. Посадка. Більшість вирощує ангельські крила в горщиках, але в зонах десять одинадцять їх можна садити у відкритий ґрунт. Головне забезпечити яскраве, але розсіяне світло. Ґрунт повинна бути легкою, щоб не застоювалася вода. Якщо пересаджуєте з магазинного горщика, виберіть ємність трохи більше попередньої. Акуратно витягніть рослини і помістіть в новий горщик з відповідною почвосмесю. Як вирощувати? Після посадки важливо забезпечити правильний догляд. Світло. Яскраве, але розсіяне світло – ідеальний варіант. Найкраще підходять східні або західні вікна. Якщо вікно південне, притіняйте фіранкою або іншими рослинами. На вулиці розміщуйте під деревами, де світло фільтрується через листя. Вода. Поливайте, коли верхній шар ґрунту, один сантиметр, висохне. Проливайте до витікання води з дренажних отворів. Уникайте перезволоження, це призводить до гниття. Горщик. Найкраще підходять глиняні горщики, вони вбирають зайву вологу. Пластикові теж підійдуть, але поливати доведеться рідше. Ґрунт повинна бути багатою і добре дренируємою. У відкритий ґрунт додавайте пісок або вермикуліт для пухкості. Температура і вологість. Денна температура двадцять один — двадцять чотири С, нічна – не нижче п'ятнадцяти градусів Цельсія. Вологість – близько сімдесят п'ять відсотків. Можна використовувати зволожувач або піддон з водою. Оприскування не рекомендується, листя чутливі до вологи. Добриво. У період росту, весна-літо, підгодовуйте кожні двох тижні збалансованим добривом десять десять десять.
Взимку скоротіть до один разу на двох місяці. Обрізка. Молоді рослини обрізають при досягненні п'ятнадцяти сантиметрів, щоб стимулювати кущистість. Високі стебла можна підв'язувати. Пересаджуйте щороку навесні або влітку. Розмноження. Черенки. Виберіть стебло довжиною сім-десять сантиметрів з два-три листками. Видаліть нижнє листя, обробіть корневином і посадіть вермикуліт. Накрийте плівкою для вологості. Через кілька тижнів з'являться коріння. Ділення. При пересадці розділіть кореневище на частини з вузлами. Посадіть кожну в окремий горщик. Проблема. Неправильне освітлення. Занадто багато світла викликає опіки листя. Неправильний полив. Перелив призводить до гниття, недолив – до сухим листям. Недолік добрив. Листя жовтіє, зростання сповільнюється. Сорт. Ене Кристин. Компактний сорт, до одна ціла дві десяті метра, з яскраво-лососевими квітами. Чарльз Ярроуз. Листя з сріблястими прожилками і рожевими квітами. Естер Елбертин. Ніжні білі плями на листках, світло-рожеві квіти. Сплеш-сплеш. Велика кількість білих плям, рожеві квіти. Лукінг Глас. Білі листя з зеленими прожилками, молоде листя червоні. Шкідник. Кліщі. Жовті плями на листках. Обробіть мильним розчином. Щитівка. Видаліть вручну, обробіть інсектицидом. Білокрилки. Змийте водою, використовуйте масло німу. Хвороба. Плямистість листя. Видаліть уражені листя, обробіть антибактеріальним засобом. Борошниста роса. Поліпшите вентиляцію, використовуйте фунгіцид. Гниль. Пересадіть в свіжу ґрунт, скоротіть полив. Часті питання. Чи можна їсти квіти? Деякі бегонії їстівні, але уточніть сорт перед вживанням. Чи небезпечно для тварин? Так, може викликати отруєння у кішок і собак. Це багаторічник. Так, живе п'ять-шість років. Рідкісний сорт? Ні, широко поширений. Укладення. Бегонія, ангельські крила, прекрасна рослина для дому. Серед безлічі сортів ви точно знайдете свій. А завдяки середньому рівню догляду вона відмінно підходить для початківців-квітникарів.